Сьогодні я вам покажу от такий пакет. Ну, а в пакеті в нас Пікачу. Пікачу в'язаний. В'язаний піка-піка. Піка-чіка. Ну і в'язаний рижик. Ну, це зимовий рижик. Рижий, це твій брат. Це твій молодший брат. Пікачу. Так, ну і то і я хочу вам ще дещо показати. У мене є Lego Star Wars, але на Star Wars я зроблю шортс, там, де покажу, як воно зібране. Ну і то, що я вам хот... Ну і все, що я хотів вам показати, це самих старих Супер Сінксів. Вони, по-моєму, в 90-х входили. Ну або 2000-х. Не знаю, коли такі суперсінкси робилися. Це, до речі, сама стара третя колекція. Давайте відкриємо і подивимось, хто там. О, дивіться, чекайте. Це якийсь дуб. Це дуб. Це дуб. І от така машинка. Дивіться, яка машинка. І дуб. Дивіться, який дуб на машинці. О! Давайте на інструкцію подивимось. Дивіться, тут рідкісний оцей, а оце ціла колекція. Так, хто нам попався? Нам попався Вуді, оце Вуді. Ну і от що я вам зараз хотів показати. Це четвертий піратікси. Ну що, давайте розпакуємо. Так, давайте ж відкриємо пірат. Піратікс. Піратікс це найкрутіше все в цьому відео для мене. Подивіться. Ого! Давайте вже дістанемо його. Ого! Дивіться. А який пірат в нас? <laughs> Ого! Він такий крутий! Підождіть. Ні, в чек-листі колекцію не показали. Там показали набори, але подивіться на оце. Так, що ми маємо? Є отаке і отакий скарб. Ну, подивимось, що активує скарб. Ого! Ви бачили, як клас? Давайте перевіримо, як він робить. Ого, бум! Але все, що я хотів вам показати про Piratix, це color change, тобто зміна кольору. Ну що, перевіримо, в якій воді міняє.
В холодній ні. А в червоній міняє. Та ж писали, що міняє. Може, ще недостатньо, може, в холодному. Хто бачить зміну? Воно таке зараз. А тут? Я поняв, воно якось міняє. Я реально бачив, воно тут. Чекайте, воно як поміняло? Зараз воно червоне. Кота! Рожеве. Червоне, а зараз червоне. Давайте я отак зроблю. Почервоніло! Почервоніло! Тепер в холодну. А в холодній воно рожевіє. Воно стає рожевим або фіолетовим. Якось так. Ну, якось вот так. Ну, міняє чуть-чуть, воно ж міняло. Вот тут яке воно? Тут воно рожеве. Так, от тут рожеве. А тут у нас яке? Ну, я не розумію, тут і є і червоний, і рожевий. Так, зараз ми бачимо, він рожевий, а тут. Він такий, а тут. Почекайте. Дивіться, воно тут почервоніло, бачите, а тут проживіло. Класно! Рожеве. І потім червоне. Ну, от, ну, прикольно, реально супер круто. Ні, ну там показує, що має бути от таке жовте, але чуть-чуть не так вийшло. Дивіться, я ж тут зайчика побачив от такого. Ну все, тепер точно кінець. Пу.